Миру Божого всім, слава Ісусу Христу. Е, багато людей, ну, так задають питання, ну чому ж так в світі багато зла, ненависті, злоби, війн? Е, так, тому що вже по цьому світу скачуть ці чотири вершники апокаліпсису, які, про які прописано в Біблії, в книзі Об'явлення. Перший – це сатана, обманщик, який обманним шляхом зводить людей. Другий – це є війна. Ми бачимо, скільки війн в Україні, навіть війна відбувається. Третій – це є мамона, люди заради наживи, гроші, ладні е, душу продати. І четвертий – це є смерть і пекло слідує за ним. Там, де відбуваються війни, де бойові дії, там є пекло, реальне пекло. І тому якби ці, ці питання, вони стають дуже ясними. І війна в Україні і в Ізраїлі, вона сколихнула весь світ і пригадала події дві тисячі першого року, одинадцятого вересня, коли цих три літаки, які летіли і які були захоплені терористами, врізались в ці будинки, в ці дома і загинула маса народу. Але ще був один літак, який був також захоплений тими терористами. Просто цей літак, в цьому літаку був віруючий християнин Тод Бімер. І щоб запобігти ще одному такому втручанню, знищенню людства, цей Тод зібрав юнаків, чоловіків і вирішили захопити цих терористів в літаку. І вони застерегли падіння цього літака на мирне населення. Тобто вони своїм життям вони спасли інших людей. Ісус Христос дав нам е, дві заповіді: люби Бога і люби ближнього. І сказав, що немає більшої любові, як покласти життя заради ближнього свого. Тому я дякую нашим воїнам, які покладають своє життя для того, щоб вберегти наше життя. І я молю Господа Бога, щоб Він беріг їх на кожному кроці, щоб дав їм ангелів-хоронителів, щоб захистив їх, щоб допоміг своїм небесним військом і застеріг від ядерної війни. Молимось, просимо Господа Бога. Давайте разом вивчати Слово Боже, наближатись до Господа Бога через Його Слово, тому що іншого шляху до Бога немає. Амінь.